Більше десяти років практичною психологиною у Хмельницькому міському центрі соціальних служб працює Алла Кравчук. Жінка займається як з дітьми, так і з дорослими. Приймає їх ось у цьому кабінеті психологічного розвантаження.
Було видно по погляду людей, які приходили, вони так заходили і, ну, трошки вас умови, могли деякі навіть зробити зауваження, що умови в нас достатньо такі трошки некомфортні, але не дивлячись на це, вони все ж таки зазначали, що ми йдемо до психолога, а не в комфортні умови, але хотілося б, щоб у вас було гарніше, комфортніше.
Аби створити для відвідувачів комфортні умови, цього літа кабінет оновили.
Якщо людина буде некомфортно себе почувати, і ця кімната буде якимось чином її гнітити або ж якось е, напружувати, вона не зможе розслабитись, вона не зможе подолати страх, тривожність в цій кімнаті. І тому вийшли із такою пропозицією, що нам потрібно її оновити, прибрати, зробити ремонт, закупити відповідні меблі, щоб там було затишно, комфортно, закупити її, облаштувати тими методиками, сучасними методиками, сучасними книгами, дитячими іграшками, які можна використовувати і потрібно психологам для роботи.
Ще у дві тисячі двадцять першому році працівники центру долучились до конкурсу «Бюджет участі», який у дві тисячі шістнадцятому році започаткувала Хмельницька міська рада. Це програма, яка допомагає хмельничанам реалізувати свої ідеї та покращити життя в громаді.
Мешканці громади подають свої проекти в електронну систему. І, до речі, щороку подаються близько вісімдесяти проєктів від авторів. Останній, останній конкурс у нас відбувся у двадцять першому році, було подано шістдесят проєктів, з них сорок чотири було допущено до голосування. І ем, було визначено шляхом голосування е, в електронній системі мешканцями громади визначено двадцять три проекти переможці.
Реалізацію проєктів перенесли у зв'язку з початком повномасштабної війни. Цього року обрали шістнадцять проєктів, які реалізують. Під час відбору опирались на діюче законодавство щодо розподілу бюджетних коштів у воєнний час.
Це проекти, які вже реалізовані, два проекти у сфері житлово-комунального господарства, облаштовано дитячі та спортивні майданчики на прибудинкових територіях. Один проект у сфері охорони здоров'я, придбано медичне обладнання для неонатального відділення Хмельницької міської дитячої лікарні для інтенсивного лікування саме немовлят. Він називається «Врятуй немовля». І четвертий проект у сфері соціального захисту.
Гранична вартість одного громадського проєкту не перевищує ста п'ятдесяти тисяч гривень. До кінця року планують реалізувати ще чотирнадцять у сфері освіти, охорони здоров'я, культури, спорту, житлово-комунального господарства та соціального захисту. Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.